Доброго дня, поговоримо про міни, які застосовує ворог проти нас. Це такі міни нажимної дії, як міни серії ПМН. Спочатку була міна ПМН звичайна, в неї використовувався детонатор МД-9, потім з неї вона була трішки перероблена і її використовували як міну сюрприз МС-3. Там, грубо кажучи, перевернутий ударник, і коли з неї знімали вагу, вона спрацьовувала. Це що кажучи про МС. Но наша головна тема сьогодні — це міни серії ПМН. Спочатку була ПМН звичайна, потім її переробляли, в неї була дуже висока кількість вибухової речовини, 200 грамів у ПМН звичайній. Потім з'явилась така міна, як ПМН-2. ПМН – піхотна міна натискна чи нажимна. Ця міна використовується проти піхоти. Ще її модернізують, ну, як модернізують, в деяких ворожих джерелах її показували, що використовують як міну комбіновану з міною серії ТМ. Ставили на ТМ-ки, спрацьовувала, ну, кажемо так, людина зникала з цього світу назавжди. Шансів вижити, я думаю, взагалі не бувало. Але деякі питання у мене з'явились там з приводу передачі дистанційної детонації на той чи інший боєприпас, але це вже тема наступного ролику. Ми зараз говоримо про міну ПМН-2. Із особливостей цієї міни в неї такий крестообразний датчик цілі, зусилля спрацювання від 5 до 15 кг на сантиметр квадратний. В неї датчик цілі пневматичний. Як він працює? Коли людина наступає на міну, якщо наступить сюди, то, ну, будемо казати, що подриву не буде. Якщо наступить от сюди, то вже ось тут буде вже підрив. Тобто ми бачимо, як датчик цілі гуляє. Міна, в неї 100 грам вибухової речовини. В деяких джерелах пишуть, що тротил-гексоген, в деяких тротил. По маркуванню тут ТГ, цифри затерті, чи 40, чи 60, напевно, ТГ-40, бо 60 я не пам'ятаю, ТГ-40, тротил-гексоген. Міна сама з себе є кінцево споряджена. Тобто ж, якщо ми беремо міну ПМН звичайно, в неї треба ще покласти детонатор МД-9. То вже по ПМН друга іде кінцеве спорядження. Тут треба лише провернути ось цей механізм, перекосити проволоку, і видірнути цей ключ. З місця встановлення ці ключики забирає з собою сапер. Якщо ви побачите ось цей ключик, або такі пенопластові купорки, там буде десь по 4 чи по 5 пазів, я не пам'ятаю, скільки їх там вже йде, то, можливо, поруч є мінне поле. Або це вже після встановлення ворог вибросив це як сміття подалі від мінного поля. Міна, ну, взагалі вона не знешкоджується. Є деякі методи, але хто знає, той знає. Розповідати на широку таку аудиторію чи будь-для кого в соцмережах чи інтернеті не бажано. Наступна міна, яка в нас іде, це ПМН-4. Ця міна йде теж кінцеве спорядження. Якщо в цій міні використовується пневматичний датчик цілі, то він тут, який, скажімо, гідромеханічний механізм взведення. У самої міни є такий шток, який ходить зі сторони в сторону. І ось тут таке, де така восьмигранна така шестерня. Куди би ти не нажав, ось бачите, тут припідіймається, сюди нажимаєш, тут припідіймається. Тобто вона більш чутлива, ніж ПМН друга. Ну, не більш чутлива, а більша площа спрацювання в неї. Але тут набагато менше вибухової речовини, ну, в половину. Там 100 грамів, тут 50 грамів. Якщо ви бачите ось таку подкову, чеку в формі підкови, то це явний признак того, що тут може десь бути ПМН 4, або її загубив сапер, який її десь встановлював. То і її можна встрітити будь-де. В тропах, на тропах, на ворожих позицій, які ми відбили, чи може десь група ворога зайшла, працювала, тобто залишила такі міни. Випадки бувають різні, де їх можна зустріти. Взагалом про цю міну ще можна додати, що, так, як я вже казав, ці міни йдуть у кінцево споряджені. Є деякі модифікації цієї міни ПМН-4, що більш нові зразки цієї міни вже йдуть з'єднані кришка з самою цією скобою. Там така транспортна кришка, в неї буде декілька отворів. Ви знімаєте цю кришку, ви видьоргуєте чеку, і воно у вас залишається в руці якось, ось, ну, приблизно якось так це буде виглядати. Але це кришка, яка прикриває датчик цілі, така гумова пластинка чи ковпачок такий гумовий, який прикривав сам основний датчик цілі цієї міни. В цієї міні використовується кільцевий заряд вибухової речовини. Якщо зараз вийде, я спробую показати, де саме він знаходиться.
Ось тут ми можемо бачити залишки тротилу. Ось вони. Залишаються на рукавицях. Головне, щоб я ще додав, ніколи не працювати з вибухівкою без рукавиць. Це не бажано. Вибухівка вона несе небезпеку не тільки вибухонебезпечну, але ще вона може бути як отрута, як канцероген. Про ПМН 4, що у неї є новітні, скажімо так, зразки цієї міни, вони більш плотна ця резинка сидить тут. Вона така як більш герметична. Там видно, що немає ось таких місць, де би могло накопичуватись повітря. У самій ПМН другій є її, скажімо так, молодший брат ПМН-3. ПМН-3 дуже схожа на ПМН-2, але в неї є ряд деяких відмінностей. В цих відмінностей входить те, що тут є такий тумблер, який перемикає години самоліквідації, скільки вона буде стояти у землі. Червона стрічка, яка висмикується при взведенні, і отвір під елемент живлення. Що робить її більш надійною, але її використовують як протиоб'єктна міна, більш як диверсійна. Ну і з приводу того, наскільки довго вона може стояти в землі, я не можу сказати. Але ще що я знаю про цю міну, що коли вона нахиляється від місця встановлення більш ніж на 90 градусів, вона вибухає. Вони дуже між собою схожі. Головні відмінності я назвав, вони тут знаходяться. Я не пам'ятаю ще по цим ось ребрам на самому корпусі, на самій накидної гайці цій. Чи є вони, чи немає їх там. Цього я не можу вам сказати, не пам'ятаю. Ну, в відкритих джерелах в інтернеті, в будь-яких військових таких пабліках ви можете знайти інформацію, які спеціалізуються на мінно-вибуховій справі, що там більш детально вам розкажуть. А ще ми повернемося до цих мін у наступних наших деяких відеозаписах. Всього доброго!